Доброго ранку, дітки! Сьогодні останній понеділок осені. Кожного дня вона з нами прощається, проливаючи свої холодні дощові сльози. Яка вона була? Холодна, дощова, але яскрава, гарна. Що ж далі? Звісно ж, зима. Пори року змінюють одна одну поступово, обов'язково, неодмінно. Отже, і поговоримо сьогодні про пори року, календар, місяці й тижні. Ви знаєте, що наш рік складається з чотирьох частин. Це пори року. Можна зробити ось такий гарний макет-тренажер, як я, щоб легше запам'ятати пори року і послідовність змін. Отже, рік має чотири пори року. Осінь. Що, чому це осінь? Бо дерево голе, листочки вже падають, бачите, жовтіють, коричневі. Потім у нас буде зима. Ось прокручуємо. Так, вже через кілька денечків зима. Дерево зовсім без листячка. І пішов сніг, так? Тобто після осені йде зима. А потім, що ж після зими буде? Так, після зими буде весна. Дивіться, ось коли зеленіють листочки на дереві, сонечко яскраве. А вже після цієї весни буде літечко. На цьому ж дереві ось поспіли яблучка. Коли дітки зроблять такий легенький тренажер, вони запам'ятають, що рік має чотири частини. Кожна пора року, в свою чергу, ділиться на місяці. І кожна пора року складається з трьох місяців. Отже, якщо чотири пори року, то місяців 12. Згадаємо їхню назву. От зараз осінь. Осінь. Це в нас вересень, жовтень, листопад. Зараз листопад. Потім буде зима. Зима. Це такі місяці: грудень, січень, лютий. Потім весна. Березень, квітень, травень. Ось такі гарні назви. І літечко, червень, липень, бо липа цвіте, і серпень. Ось такі назви місяців. Я маю такий простий календар. Дивіться, календарі бувають різні. Ось тут на кожен місяць своя картиночка. Ви можете теж у батьків спитати. У вас, звісно ж, вдома теж, мабуть, є такий календар. Ось тут якісь циферки, так? У кожному місяці 30 або 31 день. Ось вони тут намальовані. Буває у нас місяць короткий, це лютий, один раз в році. Буває в нього тільки 28 днів і одного тільки разу на 4 роки 29. Це складно вам запам'ятати, але ми ще до цього повернемось. Так, в кожному місяці 4 тижні. Ось 4 рядочки тут, дивіться. 4 рядочки цифр. А ми знаємо, що один тиждень складається із 7 днів. Ось такі 7. Запам'ятали? 7. Ми з вами вже вчили, як вони називаються. Великий пальчик. Понеділок — перший день. Другий день — вівторок. Потім серединка неділі — третій день. Потім четвертий день — четвер, п'ятий день — п'ятниця і на цій ручці субота та неділя. Запам'ятали, так? Ось 7 днів на тиждень. От ми сьогодні познайомилися з якимись календарями. Ви можете теж зробити ось такий тренажер, щоб знати на пори роки прокручувати. Тут чотири картиночки, чотири пори роки. Вчіть, запам'ятовуйте, будь ласка, і ми ще до цього повернемось. До побачення.